Те, що пов'язано із отруєнням дружини начальника, керівника нашого головного управління розвідки, а також, як виявилося, ще кількох співробітників ГУР, це неабияка не тільки новина, а й історія, і вона змушує нас пригадати про те, як часто в міжнародному тероризмі використовують такий засіб, як отруєння. І хто ж може найкраще про це розповісти, як не історик Едуард Андрющенко, він кандидат історичних наук, а я б йому лише за одну книжку «Архіви КГБ» дав би цілого доктора, а може, ну я не знаю, що там далі за доктором іде. Отже, пане Едуарде, багатьох шокувала і здивувала ця історія, але якщо пригадати, то і для ФСБ, і для КГБ це не новина.
Добрий день. Так, тут треба дійсно починати розмову, ну, напевно, з НКВД 30-х років.
Навіть так, так?
Є якісь уривчасті відомості про те, що могло відбуватися раніше, про якісь, ну, звісно, дослідження, так, отрут і можливе застосування, але те, що ми знаємо достеменно, це так, це друга половина 30-х, коли була створена так звана, ну, неформальна така назва лабораторія Х, токсикологічна лабораторія при НКВД. До речі, знаходилася вона практично впритул до всім відомої будівлі на Луб'янці. Там поруч і тюрма була, і, відповідно, ця лабораторія. І очолював її такий собі Григорій Майрановський, який, ну, така сумнозвісна постать, він вважав себе, напевно, більшою мірою вченим, медиком, він офіційно всюди проходив як медик, так, але ми знаємо, що випробування, дослідження дії різних отрут саме під егідою НКВД там проводилися. І точно ми знаємо, що вони проводилися на людях, які були засуджені до смертної кари.
Насправді, от я перепрошую, пане Едуарде, та історія, що ви розповіли про 30-ті роки і випробування отрут на людях, засуджених до смерті, нагадала мені історію доктора Йосифа Менгеле у нацистській Німеччині, який ставив досліди, ну, важко казати, та, ну, гаразд, беремо це у лапки, над в'язнями Освенциму.
Так, безумовно, можна проводити паралелі. Була ще японська сумнозвісна історія, так званий загін 731, який теж під час Другої світової проводив досліди такі на людях. Причому, якщо японці і німці, відповідно, після поразки в Другій світовій, вони були, ну, по-перше, публічно про це все стало відомо, ну, щодо тих, відповідно, до кого змогли арештувати, не всіх, відповідно, але принаймні хоч хтось поніс відповідальність саме за це і було публічно це прописано, то в Радянському Союзі зрозуміло, що це тема навіть після того, як деякі причетні були загалом арештовані і засуджені, і, ну, в деяких вироках навіть, ну, в Судоплатова це і було як одне зі звинувачень, так? Як відповідно злочин вже з точки зору радянської влади, але зрозуміло, що це було тривалий час невідомо. Причому, от що стосується суто такої частини, такого питання, от наскільки це була в цьому наукова якась необхідність, так, от, бо дуже часто подібні злочинці, вони стверджують, що, ну, це все виключно в цілях науки, щоб там зрозуміти, як це все діє на організм людини, то конкретно по радянській цій лабораторії, ну, я не фахівець, звісно, в цьому, але фахівці кажуть, що, ну, наукової потреби не було. Плюс-мінус було вже відомо, як ці отрути діють на організм, але це була безпосередньо просто практична підготовка до конкретних ліквідацій людей. От ми знаємо точно 4 епізоди, як мінімум, в другій половині 40-х років, з них двоє українців. Так? Це греко-католицький єпископ Теодор Ромжа і Шумський Олександр, так, український політичний діяч, зокрема.
А себто ці отруєння були здійснені на території Радянського Союзу, так?
Так.
Ага.
Один був громадянин Сполучених Штатів, так, це вже початок Холодної війни, і він колись був комуністом, і його мали звільнити тут з табора, але вирішили отаким чином вбити. І велике значення, як на мене, надавалося тому, щоб це було саме непомітно і щоб ніхто не зрозумів, що цю людину навмисно отруїли. Тобто, щоб це було по можливості якось замасковано під серцевий, наприклад, напад або інші якісь природні способи. І трохи пізніше, ну, це взагалі унікальний, як на мене, випадок для Радянського Союзу, що ми, в принципі, про це дізналися, бо це така тема, про яку, звісно, ніхто не мав знати, але спочатку, ну, після смерті Сталіна, після арешту Берії, всі ці почалися процеси, коли тих самих НКВДистів багатьох, ну, на той момент вже МГБ було, так, і МВС, почали арештовувати, допитувати. От той самий Блохін, він як свідок був допитаний, і він розповів так, що от якихось людей я насправді не розстрілював, їх записували як розстріляних ще до війни, так, ну, от їх передавали Майрановському. Допитали Майрановського, а він доволі детально все описав, як це все було, весь цей процес. І, ну, це зокрема, стосувалося і справи Берії, так, бо це теж намагалися повісити на Берію. І відповідно, так.
Пане Едуарде, нагадаю, що наш співрозмовник, історик Едуард Андрющенко, автор дуже цікавої, глибокої книги "Архіви КГБ. Невигадані історії". Раджу її почитати, там багато на різноманітні теми, там є і історії просто та людей, особисті історії, можна тенденції простежити. А у нас ще зараз відбувається ще й відеотрансляція, яку майстерно провадить Таня Марія Литвинюк на додачу до майстерного звукорежисування Євгена Глібова. Наскільки з історії перекидаємо місточок до нинішніх часів та отруєння Литвиненка, це історія з Малюком, там уже точно доведено, що це ФСБ діяло, чи ще залишається простір для сумніву?
Ну, тут, по-перше, не обов'язково саме ФСБ, так, бо ще є ГРУ російське, так, але якщо говорити про ключову відмінність того, як це відбувалося в Радянському Союзі і як це відбувається в сучасній Росії, то, як на мене, основне це те, що Радянський Союз якраз намагався максимально це приховати.
Угу.
Якщо щось ставало відомим, ну, от як справа Бандери, так, це ж теж, по суті, дія отрути, так, і вони вважали це величезним провалом, те, що про це дізнався світ, судовий процес над виконавцем, де він все детально розповів. Так, і от якраз після цього тривалий період цей спосіб вбивств не застосовувався. А Росія, як на мене, навпаки, сучасна, робить так, щоб якраз продемонструвати, що так, це ми. Це ми, ну, звісно, прямим текстом ніхто не говорить, але вони це коментують, так, ми пам'ятаємо це саме інтерв'ю Петрова і Баширова і так далі, інші там коментарі якісь, навіть Путіна по якимось епізодам. Все робиться це проговорюється так, що, мовляв, ну так, це ми, а що ви нам зробите? Тобто з інструменту якихось максимально зашифрованих, законспірованих вбивств, які в радянський час, які мали б виглядати як природня смерть, це перетворилося безпосередньо на інструмент саме терору в тому початковому розумінні цього слова, що таке терор, так, це має не тільки вбивство має послугувати як саме вбивство безпосередньо конкретної людини, а це має налякати всіх інших і показати, що навіть за кордоном ніхто не зможе сховатися і, відповідно, дотягнуться руки до всіх. Так, зрозуміло, що...
Пане Едуарде, а наскільки типово використання важких металів? Бо зараз наша офіційна версія, що отруєння було з допомогою важких металів.
Ну, тут щодо таких технологій я, на жаль, не фахівець. Я скажу, що ну, по Радянському Союзу, ну, це були приклади використання талія, так?
Угу.
Це теж ніби, наскільки розумію, важкий метал, так? От, ну, але наскільки він, скажімо, на якому етапі його можна ідентифікувати чи не можна, тут я не буду судити, тут якби я не фахівець. Знаю, що, ну, то органічні отрути є.
Ну, ви настільки фахівець, що ви правильно сказали, що талій – це важкий метал, так що не применшуйте. Я просто думаю, що, можливо, під час роботи в архівах вам там свинець або цей самий талій траплявся і так далі. Ну, в кожному разі будемо далі стежити за цим. А тепер про інші спецслужби, які використовували отруєння. Ну, одна з них, і це один із найвідоміших випадків, коли болгарського дисидента Георгія Маркова вкололи парасолькою, в якій була ампула з отрутою. Це болгарська була розвідка, ясна річ, що це була просто, ну, сказати б так, інший палець цієї руки КГБ, який тягнувся.
Так, причому навіть оця парасолька з голкою, це вважається саме безпосередньо винаходом цієї сумнозвісної лабораторії Майрановського. Тобто навіть якщо виконавці там і на місці це все організовували безпосередньо болгари, то все одно, напевно, технологіями поділився старший брат.
Угу. Угу. Але ж і американці не гребували цим. От, наприклад, відносно Фіделя Кастро, там була і спроба підсунути йому отруєні сигари, і через їжу отруїти, і навіть такий випадок, я читав про це, наскільки воно підтверджено, не підтверджено, але американці не заперечують, що через унітаз хотіли отруїти Фіделя Кастро. Як інші розвідки, розвідки там французька, британська і так далі, наскільки вони використовували це?
Ну, тут я якби Менше можу щось сказати, я все ж більше по...
Треба почитати додатково архіви КГБ, там про це теж має щось бути, як суперництво.
Так, Ну, от мені не траплялося взагалі безпосередньо в наших архівах. Єдине, що мені, ну це дуже дивно виглядає документ, це якраз кінець Другої світової, і НКГБ замовляє в регіонах, зокрема в Україні, якусь кількість там десятки чи сотні кілограмів отруйних грибів.
Ага.
Не пояснюючи, навіщо це, ну, але тут очевидна версія, яка проситься, ну, а що ще вони мали з ними, з цими грибами робити, ніж як теж використовувати для якихось отрут. Ну, це колеги.
Є варіант, тому що деякі отруйні гриби насправді не такі отруйні, як галюциногенні. І я не буду розкривати усі рецепти, але і в Україні, і в Росії, і в Німеччині вони користуються попитом якраз для того, щоб.
Ну, я не пам'ятаю, які там конкретно види, там вони були чітко вказані, які їм потрібні, от, ну, не знаю, що в таких обсягах солідних, ну, але, звісно, як це зазвичай робилося, не пояснюючи навіщо.
Ага. Пане Едуарде, враховуючи те, якого резонансу набула історія із отруєнням Маріанни Буданової та співробітників Головного управління розвідки, чи ви при перевиданні вашої книги «Архіви КГБ. Невигадані історії» розширите там складову про роботу з отруйними речовинами?
Навряд чи, ну, але якщо мені, звісно, трапилю, плюс зараз не так просто працювати в архіві через воєнний стан, але якщо щось подібне трапиться, ну, тут треба розуміти, звісно, що в першу чергу такі матеріали можуть зберігатися в Москві безпосередньо, от, де, як я вже згадав, та сама лабораторія. Ну, такі найбільш відповідальні подібного штибу операції, їх, як правило, Києву особливо і не довіряли, так, і навіть там наші місцеві чекісти могли самі і не знати, що таке відбувається. Я думаю, вони і не здогадувалися, що свого часу сталося з українцями Шумським, Ромжею та навіть тим самим Ребетом або Бандерою. Так, бо це, як ми знаємо з історії з Бандерою, так, це все виключно все робилося на рівні Москви, з того, принаймні, моменту, коли вирішили працювати саме от над цими вбивствами. Тому, ну, я би був, звісно, ну, я і з точки зору, я, як дослідник, якби дуже радів, якби щось подібне вдалося знайти. Але, на жаль, реалії такі, що швидше за все доведеться, ну, якщо колись це буде відкрито.
Якщо колись буде, як писав Андрій Кокотюха, здається, дефіляда у Москві, от тоді буде у вас доступ до тих архівів, а до того ні.
Так. Ну так, всі дослідники чекають на той момент, коли за якихось обставин, напевно, непростих і карколомних, от такі архіви можуть бути відкриті, які зберігають, зокрема, і таємниці, які стосуються України, але не тільки.
Так? Дуже дякую. Едуард Андрющенко, історик і автор книги "Архіви КГБ.
Дякую вам.
Невигадані історії", був нашим співрозмовником в етері Громадського радіо.
Реклама на Громадському радіо.